Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, виробництво Польща. Це каталог іще, який працював в липні місяці. І для вас в мене є відео розпакування замовлення ароматного, тому що дуже багато парфюмів. Але перше в мене це дуже класний із лінійки N U. Ви знаєте, з S P F, захист від ультрафіолету п'ятдесят, це крем для обличчя. Цей крем іде максимальне сяйво. Три в одному: зволожувальний крем, праймер та захист від сонця S P F п'ятдесят з вітаміном С для щоденного сяйва шкіри. Ось так. Дуже крутий крем, мені подобається, швидко поглинається шкірою. Далі два олівці механічні по нуль цілих двадцять вісім сотих грами, чорні, в колір чорний. Ціна була не бюджетна, була ціна сто тридцять дев'ять гривень, але все рівно замовлені в мене два, тому що люди полюбляють, люди беруть постійно, тільки закінчується, люди купують. Дуже зручно, не потріб-, не потрібно підстругувати, ви собі берете і просто на-, наносите, але на повіку бажано нанести пудру або якийсь такий тон, е, тіні, е, які ледь-ледь замітні, тому що крема наші залишаються в нас на шкірі, е, повіки, і потім олівець може розтікатись, плисти, тим паче така спека. Чудові класні туші. Такою туш'ю я теж користувалася, в мене залишилася ось така щіточка. Вона, бачите, така вигнута. Тут дрібненькі, а тут дрібненькі із длін-, довшими такі у нас, ось бачите, щетинки. десять мілілітрів, дуже гарне оформлення, таке цікаве, да? Так, це колір чорний, дуже класно профарбовує кожну вію. Дійсно, вона дуже гарно себе зарекомендувала. Ось так виглядає в каталозі. Класно, дійсно класна туш, мені подоб-, до вподоби, і люди купують її, бачите, неодноразово вже. Потім п'ять в одному, як я раніше казала, багатофункціональна туш для вій десять мілілітрів, ось така. п'ять переваг: об'єм, довжина, ліфтинг, насичений колір та розділення. Не осипається. Саме головне, саме головне, що не осипається. У мене в ранішньому дизайні, бо я таку ще не брала собі використання, у мене рано, ран-, раніше я брала, я зараз стараюсь вже, е, використовувати ті, які нові вже виходять, я їх беру для демонстрації і для ви-, застосування. Ви бачите, така, як їжачок, що можна в ку-, куточках ока теж профарбувати. Вже багато ви її знаєте, бо раніше була п'ять в одному, зараз багатофункціональна туш для вій. Супер, класно. Я рахую, що це класно.
Ароматний. Ароматний у мене сьогодні ароматне замовлення. Дві пурбланки, класика, дуже ніжна, така тендітна. Дві штуки в мене в замовленні. Ціна класна була, і тому люди купують ті, які полюбляють аромати, дійсно улюблені. Так, виходить, що в нас тут? Біла фрезія, півонія, біла троянда. триста шістдесят дев'ять гривень, ось така красуня. Щось давно вже не було маленьких таких, десять мілілітрів, давно не було. Була дуже крута акція. Я взяла дві помади, новинки помади я взяла, дівчатка. І, боже мій, де ж той листочок? М, є. Приготувалася. Взяла дві помади для того, щоб взяти е, собі два, е, дві туалетні води е, Perceive Dew. Була ціна дуже крута, це була, йшла як б'юті-бонус, двісті сорок дев'ять гривень. Ось така класна, вже бачите, вже приходить в еко-упакуванні. У мене колись така була, я зараз для демонстрації тримаю ось такий аромат, але ж ви знаєте, що чим бага-, більше років ми тримаємо аромат, тим паче, якщо він без коробочки, аромати ми завжди тримаємо в коробочках, що б там не було. Це декілька секунд ви дістали і маєте аромат, тому що навіть денне світло, е, в-, теж впливає на саму формулу аромату. Ви це повинні розуміти обов'язково. Тому я взяла дві по двісті сорок дев'ять гривень як б'юті-бонус, дві туалетні води, е, Perceive Dew. Це дуже класний аромат. Фрезія, морський туман, золотиста амбра. Класна, класна, класна водичка. А взяла по такій я, е, чому? Я взяла ось такі дві помади. Була умова, якщо купуєте з ви з сторінок, так, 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 двадцять дев'ять тридцять п'ять, будь-які коди, два, то ви маєте право, коротше, собі брати ось такі ці. Я взяла собі, е, дві такі туалетні води і взяла дві помади. Я взяла ось бурштиновий врожай і арктична троянда. Ось вони в куточку, це новинки. Це в нас іде зволожувальна матова губна помада Ультра, наша найбільш пігментована помада. І що мені подобається, що помада дійсно дуже-дуже крута, в новому дизайні, да, ми вже такі бачили, но розумієте в чому? Нема пробних зразків. Замовити пробні зразки – це яка-то катастрофа. Дуже гарне, звісно, оформлення, все, але я відкриваю її зараз, тому що немає пробного зразка. Так, це в нас іде арктична троянда. Така вона нюдова. Зараз я її нанесу. О, це той, хто не полюбляє шимер, блиск, це така саме помада, бачите? Дуже ніжна, дуже ніжна.
Запах ледь-ледь такий цукерочкою пахне. Нормально, так, хто любить такі нейтральні. І оця мені дуже сподобалася. Оцей такий, він буде з рижинкою, мабуть, буде це в нас бурштиновий врожай. Ой, дивіться, яка вона. Чуть темніша в житті, чим камера показує. І ми тут біля цієї. Ой, ви знаєте, гарний дуже колір. Не така вона рижа, як це, як на, показує камера. Це геть ніжна арктична троянда, а це ось бурштиновий врожай. Ось так. Такі цікаві. <laughs> Такі футлярчики цікаві. Бо я купила, я які тільки могла, я понабирала багато пробних зразків, які тільки можливо, я побрала, але е, саме цих помад немає. Погано, що компанія працює в цьому питанні е, трішки не так, як хотілося б, тому що нам це необхідно для роботи, і отак неохота відкривати, і щоб наносити помади, і потім комусь продавати, це, чесно кажучи, не дуже приємно. Так, міні-спреї. Міні-спреї були не дуже по дешевій ціні в липні місяці, але люди купують, тому що дуже зручно брати з собою і завжди у вас ваш аромат улюблений під рукою. Були міні-спреї по сто вісімдесят дев'ять гривень, і біля них було дуже багато, знову таки, по тридцять гривень маса була пробних зразочків, але не всі. Всі, які тільки можна, я позамовляла, але я ж кажу, не всі. Можна замовити от Individual Blue, нема пробного зразка, хоча популярна дуже сильна вода. Я вже це казала. Так, Attraction. Ось, це в мене є улюблениця Attraction, вона полюбляє в любому десять, тридцять, п'ятдесят, сто. Тільки деякі акції людина купує, але акції цей раз не було, людина замовила. Так, ожина, магнетичний мускус, ванільна амбра. Стійкий, класний аромат для жінки. Так. Шикарна парфумована вода. Вона з дорогих, вона не з дешевих, це Ів Беком. Дуже-дуже червоне яблуко, акорд гарденії і кедр. Дуже шикарна. Вона ось так виглядає, велика пляшечка. Це дуже-дуже-дуже крута вода, і вона не дешева. шістсот шістдесят дев'ять гривень зазвичай. Можна взяти ось десяточку собі і мати, і користуватися, і буде дуже класно, реально класно. Потім Little Black Dress. Взяли в мене цей раз десяточку. Парфумований спрей вже забрали, бо різні люди. І взяли в мене ще п'ятдесят мілілітрів. І парфумований дезодорант ще по сто дев'ять гривень Little Black Dress. І я очікую, вже замовлення вчора здала, очікую ще людям е, цей парфумований лосьйон для тіла.
Так. Сяй впевненістю та чаруй сміливістю в обіймах вишуканої композиції нот жимолості, іланг-ілангу та молочного дерева. Класно! Колись була тут слива заявлена. Зараз ось так. Я ж кажу, дуже класно, чудово, так що супер. п'ятдесят мілілітрів, десять і, і дезодорант, який можна брати дуже зручно з собою разом з водичкою. Супер антипреспирант. Так. Вондер. Замовили мене, дівчата, мене врожай, слава Богу. І, по-перше, я собі замовила одненьку, тому що мені дуже подобається. Я вже одну взяла собі на е, показувати, демонструвати людям, я розпиляю. А зараз вже взяла собі одну повністю в сумочку і дві в мене в замовленні. Закохайся у звучання ніжного бутону неролі, свіжого бергамоту та теплого кедру, ніби поцілунок літа на твоїй шкірі. Чудова, чудова. І, до речі, була п'ятдесятка, за ум-, за умови придбання була чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це ре-, реально дуже-дуже крутий, класний аромат. Парфумована вода дуже шикарна. Вона, е, з дорогих теж парфумованих вод, лінійка Т Т А. Потім Персів, класика. І пе-, до нього йде Персів дезодорант сто дев'ять гривень. Так, і до нього іще йде парфумований лосьйон для тіла сто двадцять п'ять мілілітрів. Дуже така трійка гарна, класна. І це, в мене Персів був на продаж п'ятдесятка, в мене його купили, слава Богу. І ось це замовлення ось таке. Груша, фрезія, мускус, квітковий аромат. Персів – це той аромат, з якого почалося знайомство моє з, е, в двохтисячному року з компанією Avon. Так, і ще Пурбланка ось такий дезодорант парфумований. І класно, п'ятдесят мілілітрів я вже віддала. п'ятдесят мілілітрів водичка, це в нас іде квітково-деревний фруктовий, е, парфюм є Eve On. Е, виходить, що тут у нас іде насичене та сучасне поєднання рожевого перцю і троянди, символізує силу жіночної підтри-, жіночої підтримки та єднання. Кедр підкреслює стійкість характеру, а підбадьорлива нотка марока-, мароккаї наповнює енергією та оптимізмом. Ось таку парфумовану воду мене вже, я вже занесла, тому що по-, м-, потрібно було дуже швидко. А ось дві водички. Одну я взяла для демонстрації, для демонстрації собі в сумочку. Дуже класно, зручно користуватися, а це на реалізацію, тому що дуже шикарна вода, дуже гарно її розкуповують. Реально, реально шикарна вода. І що мені ще дуже сподобалося, я взяла ось таку новинку Пурбланка. Ви знаєте, хто мене дивиться, за що я вам дуже красно дякую. Е, ви знаєте, що, е, в мене класики, от Incandessence, Little Black Dress, Пурбланка, е, потім ще які в нас такі є, Ну, Персів, класика, так, я нормально відношуся. Фар, Фаравей теж, от класика, перший номер, як той казав, да, мені не дуже до душі, а вже їхні от різновиди, підвиди, да, так скажемо, ароматів, дуже-дуже класно. І я взяла спочатку ось такий пробний зразочок, мені дуже зайшла ця пурбланка, ця водичка, і я взяла з фокуса ось такий, ось таку воду. Це у нас іде квітковий, фруктовий, мускусний аромат, це туалетна вода, квіти мандарина, гарденія, шовковиста есенція мускусу. Це просто огорни своє літо ароматом ніжних пелюсток. Дуже гарно виглядає в каталозі, який зараз почався. Вже я вже вчора перше замовлення, я ж кажу, здала. І я в захваті від цього аромату. Це просто щось неймовірне. Дійсно, це настільки ніжність, це настільки е, така загадкова квітковість. Це просто я рекомендую, хто бажає, є пробні зразочки. Дуже класна, класна. Така зеленкувата, ще дуже така свіжий аромат, такий, який не, не давить, знаєте, такий класний. А це взагалі просто, ну реально. Я і Елеганс люблю, і пурбланки, там їх дуже багато різновидів раніше були. Крута. Спробуйте по пробному зразку і побачите, що ви не пожалкуєте. Ще в мене до цього маленького Attraction, ще в мене взяли парфумований лосьйон для тіла Attraction сто двадцять п'ять мілілітрів, тому що ви ж знаєте, що парфумовані лосьйони, ми ними додаємо звучанню аромату, і більше в нас виходить, більше ми огорнуті цим ароматом. Та ще зволоження, догляд, ніжність, те, що нам зараз необхідно. Так, замовила для себе, але в мене взяли, <laughs> вже замовили, віднесу сьогодні два креми для ніг. Там можна було брати три коди з крайніх сторінок каталога, і ціна була по дев'яносто дев'ять гривень. Це був шампунь-гель «Енергія океану» по сто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів, якщо ти береш три штуки. Так, збадьорюючий океан, морські ноти з м'ятою, для нього два в одному, для тіла та волосся. Да, якщо береш три коди, він буде по сто дев'ять гривень. Так, і ось такі проти тріщин на п'ятах, дійсно дуже Footworks, дійсно дуже класний, реально, реально дуже класний е, дієвий крем для ніг. Головне наносити, тільки помили ніжки, наносите, е, щоб дійсно шкіра була у вас без е, тріщин, тому що в мене вже наче наносила, але інші крема і тріщинки в мене з'явились, на жаль. Потрібно зараз серйозний, серйозний догляд.
Потім дуже класна ціна була сто сімдесят дев'ять гривень. Це у нас іде сироватка сяйво для тьмяного та пошкодженого волосся, для надання блиску. Тут тридцять мілілітрів, була ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз уже ціни йдуть по сто дев'яносто дев'ять. Класно. Шкода, що нема вже лінійки в Avon Advanced Techniques дорогоцінні олії. Дуже багато її полюбляли. Реально була класна лінійка, така універсальна, тобто підтримуюча для волосся. Вимили волосся, висушили, все зробили. Ну, навіть я буваю на вологи, я на долоньку собі три-чотири натиски роблю, потім я розтираю і от таким чином, отак я проводжу по волоссю, і потім вже, як воно в мене вже висохло, я вже волосся розчісую. Дуже реально класно. Волосся не плутається, нікуди воно не дівається, нічого з ним не стається. Я вчора ввечері мила волосся, і в мене інша трішки сироватка, теж з Advanced Techniques, то класно, волосся ся, дійсно сяйвом, вже сьогодні півдня вже пропрацювала, і спекотно, і, да, і пил, там все, але волосся все рівно має блиск, дуже гарний, я рахую, відтінок. Класно, рекомендую, купуйте, коли тільки є можливість. Далі таки, в мене все ж таки ще три ось такі по сто дев'ять гривень шампунь гелі, морська нота і м'ята, суперові для чоловіків двісті п'ятдесят мілілітрів. Саме ходовий, саме універсальний аромат. Буває, приходять до мене люди і кажуть, треба щось на подаруночок. Взяли шампунь-гель, взяли крем для гоління, після гоління або ще щось інше, там дезодорант, якусь туалетну водичку, і вже в пакетику, я пакую все в дуже гарному пакеті подарунковому, і вже подаруночок є. Приємно можна людині зробити по мінімальним е- коштам. Потім ось такий класний, це йде бальзам, крем-бальзам е, зволожуючий після гоління два в одному, сто мілілітрів. У мене такі купили, я моментально беру на, на, назад, тому що в мене ще залишився ще один для гоління з цієї лінійки. І це такий, як знаєте, як ком, ком, комплект. Тобто це для чоловіків необхідно. Тим паче він там сто дев'ять наче гривень коштує, не буду стверджувати. Потім <clears throat> з фокусу я взяла ось такий класний лимон. Е, і лимон, і базилік, наче повинно бути. От що мені не подобається, що тут немає української мови. Гель для душу цитрусовий заряд. З аромат... Ні, є. Перепрошую, перепрошую. З ароматом лимона і базиліку. Все правильно. З натуральними екстрактами. Класно, це пляшки йдуть на переробку, тобто вони не, не роблять великої шкоди для нашої природи. сімсот двадцять мілілітрів, аромат дивовижний, освіжаючий, дійсно такий лимон, прям і базилік, він такий аж холодить, коли, коли купаєшся. Класно. Так, потім ось такий шикарний, шикарний у нас іде, це у нас іде ем, соковитий апельсин, апельсин та жасмин, гелевий зволожувальний, гель для душу сімсот двадцять з дозатором, дуже класно ним користуватися, вистачає на дуже-дуже багато часу. двісті сорок дев'ять гривень. І ще йшло з кожної пляшки десять гривень на, цей, на місія проти раку молочної залози. Тобто для мене була знижка двадцять шість відсотків, бо там ще брали мене шампунь гелі чоловічі, вже вони теж ушли людям, то знижка була всього-навсього для нас консультацій двадцять шість відсотків, але добре, добру разом робимо справу. Супер! Хоча ціна була двісті сорок дев'ять гривень, не така маленька. І ще дуже-дуже класний, шикарний, я дуже теж полюбляю. Це ось два в одному, три в одному написано. Три в одному чомусь. Освіжаючі гелі для душу ікс ікс ель, тропічні джунглі, шавлія та сандал. Цікаво, що воно. Це було за умови придбання сто сімдесят дев'ять гривень. Я взяла його на реалізацію. Видно, для обличчя, для волосся та для тіла. Тому що раніше було два в одному, а зараз, бачите, три в одному. Ось такий класний, дуже, да. Гель для душу, шампунь і засіб вмивання для чоловіків. Отак, з ароматом шавлі та сандалового дерева. Це дивовижний класний аромат. Дуже, дуже, до речі, багато жінок полюбляють такі аромати. Ось таким було моє відео. Я е, купила ще такі е, каталоги, вже їх пороздавала, це компанія восьма, серпень місяць, вже по ньому я вчора зробила перше замовлення, дасть Господь Бог, я отримаю. Новинки чудові, там дуже багато дизайнів міняється, дуже багато всього змінюється. Все поліпшується, щоб було краще нам, щоб ми були е, гарніші, доглянутіші і щоб ми були задоволені від того, як ми виглядаємо. Будьте здорові, всіх благ вам! З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Я рада вас, що бачити, що ви зараз до цієї секунди зі мною. Ви найкращі. Обіймаю вас.